Я пропоную розібрати такий популярний і нескладний візерунок. Він називається плетінка. Перший рядочок. Я по краях тут в'яжу таку планку з двох лицьових та двох виворітних, для того, щоб його виділити. І цей візерунок базується на переміщенні чотирьох лицьових петель, тобто група з чотирьох петель, і ми їх переміщуємо по дві в один та в інший бік. Зараз нам потрібно перемістити їх так, щоб перші дві лицьові петлі стали другими і залишались при цьому зверху. Цей прийом я називаю переміщення вліво. Я знімаю ці дві лицьові на спицю. Я не використовую тут додаткову спицю, буде ось так. Потім пров'язую дві лицьові і ось так підхоплюю спицею зняті, обережно скидаю пров'язані і одразу ж перехоплюю їх назад. Ось наше переміщення. Тепер треба пров'язати ці дві лицьових, і прийом виконано. І тепер це рапорт першого рядка. Ми ось так продовжуємо переміщувати по дві петлі групами. Тобто знов наступні дві знімаю, дві пров'язую, міняю їх місцями і пров'язую ось ці дві лицьові. І третій раз зняла, пров'язала, перекинула, пров'язала. Тричі повторила рапорт. Наступний рядочок я в'яжу виворітними петлями. Ну, якщо це в'язання по колу, тоді, звісно, лицьовими. В третьому рядку нам потрібно дзеркально виконати цей прийом, тобто ми будемо в групі з чотирьох петель переміщувати їх так, щоб був нахил вправо. І при цьому, якщо ми подивимось на схему, ми побачимо, що ці групи, вони ще в шаховому порядку трішки зсуваються в бік. Щоб це зробити, нам треба, ось наша група з чотирьох петель, перші дві ми просто пров'язуємо лицьовими.
І переміщувати будемо наступні 4 петлі, тобто в шаховому порядку. І для того, щоб перемістити ці 4 петлі з нахилом вправо, я спочатку всі 4 петлі перезнімаю на спицю без пров'язування. Тепер лівою спицею я підхоплюю ось так позаду перші дві петлі, скидаю і перехоплюю. Бачите, я їх поміняла місцями. Тепер я їх повертаю. 4 не пров'язані петлі, але вони вже в правильному порядку. І я просто всі по черзі вив'язую лицьовими. Ще разочок. 4 петлі перезнімаю, нічого не перевертаю, не пров'язую, просто перезняла. Підхопила спицею дальні стінки перших двох петель, скинула, перезняла і повернула. Пров'язала 4 лицьових петлі. І в цьому рядку в нас було 3 рапорти, але за рахунок зміщення у нас лишається лише 2 петлі. Ми їх пров'язуємо лицьовими. І наступний рядок, знов-таки, всі петлі виворітні або лицьові, залежить від того, в'яжете ви по колу або поворотними рядками. Ось що виходить, ви бачите, починають формуватись ось ці переплетення. В принципі, на цьому все. Візерунок повторюється кожні 4 рядки. Тобто зараз п'ятий рядок ми повторюємо перший. Будемо переміщувати по 4 і потім в наступному рядочку інші 4, але вже зі зміщенням. На що тут треба звернути увагу? Ці переплетення, вони дуже стягують полотно. Якщо я б зараз пров'язала там кілька сантиметрів і потім з цього візерунка перейшла просто на лицьову гладь, ми б побачили, як різко розширюється цей зразок. Тобто ось ця ділянка, тут в мене виходить 12 петель. 12 петель цього візерунку, вони будуть набагато меншими, ніж 12 петель лицьової гладі. Це обов'язково треба враховувати, коли ви робите розрахунки для якогось виробу. Якщо це маленька рукавичка, наприклад, ну, це треба враховувати, але тут не так важливо. А якщо у вас светр, наприклад, з такими вставками чи ще щось, враховуйте, бо може стягуватись, можуть змінюватись розміри, це дуже важливо.